Друзі, усім добрий вечір. Дякую всім, хто завітав до мене. Зараз сидю на веранді, бачите, зі своєю красунею. Оце щупаю її. Це у неї кліщі, носи кліщі постійно. Гуляє по посадці. Да? Це у нас породіста, бачите, яка? <laughs> Породіста Соня. І крис лови, і мишей лови, і горобців лови, усіх лови. Бачила б твоя предыдуща хозяйка, яка ти в мене е, інтелігентна кішечка. Вона у нас умнічка, друзі, все ловить, все, що можна, все ловить. Але одна криса у нас завелася в сараї, тягає яйця з курятнику. І ми не можемо її піймати. Боюся травити її, тому що вдруг вони з'їдять її травлену. Ось тому пробуємо ловити її різними способами. І котам не вдається її піймати. Вона така громадна, громедна прямо. Я, вони, вона колись прибігала е, повз мене, я злякалася, здоровенна криса. Ну, але зараз річ не про це, друзі. Сьогодні бігла <clears throat> з роботи через ринок, як завжди, зайшла. Там мені треба було купити лук, досадити, бо три баночки посадила під зиму. І залишилося місто. Я ще взяла лука та взяла петрушки. Ой, ну як же, друзі, було не забігти до своєї знайомої, яка торгує трояндами. Я кожен рік у неї покупаю якісь троянди, друзі, і забіжала, а у неї була в продажу е, троянда Стефані Бароні. Е, там ще далі якась назва йде там після цих слів, але Стефані Бароні це оце, як кажуть, її назва. Вона маленька трояндочка, десь до п'ятдесяти сантиметрів, але ви подивіться на оцю чарівну квіточку. Це флорибунда, по-моєму, Кордеса. Не буду я, ну, так вам утверджувати, але, по-моєму, Кордеса і е, флорибунда. Вона квітне все літо і такі гарні у неї квіточки. Дивіться, скільки вона закладає бутонів. І вона, ця продавчиня, її звати Еля, вона подарувала мені оцю троянду Pink Avalanche, друзі. Оце, а, Pinch Avalanche. Це троянда, я її бачила в інтернеті. Дивіться, саджанець десь метр на зріст, величезний. Зараз я його витягну. О, дивіться, який красунчик. Я не буду його розпаковувати, тому що буду садити його завтра. Мені сьогодні нема часу. Квіточки обріжу і, мабуть, почеренкую її. Це троянда чайна гібридна, дуже з великою квіткою, квітка класична, дуже гарного кольору, такого е, молочно-рожевого відтінку. Гарно. От такі, друзі, у мене сьогодні подаруночок і отаке у мене сьогодні цікаве придбання. А зараз, друзі, підемо до мене в майстерню, де я шию. Я хочу де вам що, десь щось вам показати.
Друзі, дивіться, я зараз в кімнаті, де я шию. Тут у мене творчий безлад, тому що шиється і костюм, і оце вирішила іграшку пошити. Друзі, ви знаєте, що скоро незабаром Хеллоуін. Я цей праздник, ну якби ми ніколи в дитинстві його не празднували. А дітвора дуже любить цей праздник, вони там щось наряжають в кімнатах. Я вирішила, <laughs> друзі, пошити онучці отаку подвісну іграшку, бачите, це я купила в секонді дитячі такі штанці вельветові. Ось, і вирішила, хотіла більше трошки, щоб було. Я навіть не знаю, що цик, тикавка така з шапочкою буде. Оце вчора робила таку шапочку, дивіться, зараз дідусь мені відріже проволоку. В общем, тут буде у нас шапочка, коли це все закінчу. Оці патлички зробила, старий бубон у мене лежав. Я, в общем, нічого не викидаю, друзі. І тут я так зрозуміла, що, що чим страшніше ця іграшка, тим вона цікавіше. Тут буде ще у неї чорний рот намальований, брови. І отак, бачите, такими стежками була простьобана оця біла тканина, це дві бусинки, це велюровий такий носик. Теж, і там стіжки оці е, повинні бути такими не, неакуратними, такими і крестообразними, і всякими. В общем, чим страшніше, тим гарніше. Що у мене, друзі, з цього вийде, я вам потім покажу. Друзі, трохи прервалася, сиділа, дивилася на своє підвіконня. Дивіться, як у мене квітне, е, мої герані квітнуть. Друзі, я, якщо хто дивився мої відео усі, пам'ятаєте, я робила добриво, там хвоя закладувалася в банку, папороть і листя латана. І все це плотненько закладувалось і заливалося водкою. Потім настаювалося два місяці і вийшов такий концентрат добриво. І дивіться, я полила е, десь, ну, неділі три назад я полила свої оці гераньки, і ви подивіться, що робиться. Подивіться на оцю зелень, подивіться, скільки квітоносів, і там ще закладаються квітоноси. Дивіться, що робиться. Вона дійсно, а, я поливала два рази, я поливала, і ще оприскувала я свої кімнатні рослинки. Ну, це не все зразу, це було таки з перервою. І дивіться, оці герані всі закладають бутони. Це у мене велика, і отам мої, гляньте. Гляньте, вони всі на бутонах. А подруга моя цим добривом ну, пользується вже декілька місяців. Вона каже, що дуже помітно по рослинкам. Не знаю, що сприяло такому розвитку моїх рослин, але мені кажеться, що цей, оце добриво якось повлияло. Бо в хаті я попідливала деякі рослини, вони почали квітнути, друзі.
Тому так прервалася трошки на таку маленьку перерву, не могла не показати вам оцю свою красу. Оця біла, вона дуже нарядна, дуже. Трохи лампа так засвічує. Ну, днем знімати не могла, мене не було днем, сюди світить дуже сонечко, засвічує, а зараз лампа. Ну, в общем, друзі, як змогла, так і зняла. Оця моя улюблена герань, ця вона невисока і квітне постійно, постійно, все літо. Друзі, ось я і закінчила оце чудо. Це вийшла така тиковка на Хеллоуін. Бачите, я її вирішила, спочатку хотіла її підвісити, а потім знайшла, у мене така була дерев'яна катушка величенька. Ось, і я її приклеїла. Ось, а катушку обвернула такою сіточкою. Була декоративна сітка така, щоб вона така гарненька виглядала. І дивіться, яке чудо у мене вийшло. По-моєму, непогано. А в шапочку вставила їй проволочку сюди, йому, вірніше, і зігнула так цікавенько. І кінчик тканинкою завершила, і край шапочки теж обклеїла такою тканинкою. У мене, у мене була колись на гнома, вона пішла. Ось, а на шапочці у нього е, ціле життя. Там живе маленьке мишеня, у нього там є шишечки, є яблучка, є якісь ягідки. Дивіться, <laughs> по-моєму, вийшло непогано. Як на ваш розсуд буде? Онучка прийде, вона буде дуже задоволена. Вона любить таке все. Вона ляльками ніколи не гралася. У неї ляльок майже не було. Було все, ну, таке щось цікаве, м'які іграшки. А Хеллоуіна вона обожнює. У неї там висить над кроваттю і декоративна паутинка, і павуки. Оце вони, діти зараз оцей новий праздник, вони дуже полюбляють. Ну, не знаю, як усі, але ті, кого я знаю, ті полюбляють. На цьому, друзі, я завершую своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!